Фотопроєкт «Непомітні історії» презентували в Запорізькому центрі молоді. Це історії дев'ятьох звичайних людей, які постраждали від дій російських нелюдів, пережили полон, депортацію і були змушені полишити свої домівки. На світлинах найцінніші речі, які вони взяли із собою в евакуацію. Ключі від квартири в Бердянську, книга з маріупольської бібліотеки, прикраси, які окупанти намагалися зірвати з дівчат на блокпосту. Записка від подруги, котра залишилася на тимчасово окупованій території. Для героїв непомітних історій вони стали символом надії та повернення додому на звільнену від ворога рідну землю. Проєкт реалізований Центром допомоги врятованих за підтримки Фонду народонаселення О О Н в Україні. Експонуватиметься виставка до двадцять п'ятого травня.
Дехто забрав, ну, взяв книжку з бібліотеки, повинен був її повернути двадцять п'ятого лютого. Він не повернув книжку і взяв з собою цю книжку, щоб, щоб єдине, що, що нагадувало про дім і про те, що в нього було. Ці історії пропитані болем, і взагалі ця виставка направлена на те, щоб люди зрозуміли, що є історії, про які мовчать, і люди проживають цей біль. І ми кожен повинен, кожна людина повинна допомагати один одному. І так ми станемо сильніші і важливіші один одному.
Одна з героїнь – п'ятдесятичотирирічна вчителька початкових класів, яку російські загарбники депортували за проукраїнську позицію. Тут, у Запоріжжі, співробітники Центру допомоги врятованим надали їй психологічну та правову допомогу, і жінка змогла розпочати своє життя наново.
Так сталося, що їхній населений пункт був окупований майже відразу. І так як у неї була дуже проукраїнська позиція, сусіди та знайомі здали її, як це зараз можна сказати. До неї почали ходити росгвардійці та ФСБшники майже кожного дня з обшуками. І одного разу прийшли ФСБшники з росгвардійцями і сказали: візьми саме необхідне, і ми тебе веземо на допит, як вони сказали їй. Коли вони приїхали, вони приїхали вже на контрольно-пропускний пункт, як вони сказали, і сказали, що все, ми тебе депортуємо. Єдине, що вона змогла взяти, це сумочку, і все. І з цією сумочкою вона пішки пройшла і на територію уже Запоріжжя.